Коли ми зайшли у подвір'я навчального закладу, то склалося враження, що потрапили чи на військове навчання, чи на фронт. Біля будівлі їздили танки. Це спричинило своєрідний землетрус у будівлі. Керівник коледжу Роман Гарат каже, що, можливо, у цьому і є причина обвалу будівлі. Принаймні так стверджують фахівці.
Є припущення, що рух важкої військової техніки в безпосередньо критичній відстані від стіни, від стін приміщення, а це десь три метри, були моменти зимою, що до півтора метра виходило від стіни на поворотах, міг призвести до бути приводом руйнації частини стіни. Тому що, як стверджують експерти, це порівнюється рух важкої техніки, наприклад, танка, прирівнюється до землетрусу певної, там, певної, певної сили. Тобто це відкидати неможливо. Мною керівником було звернення до міського голови, до міського голови з тим, що в них є відповідна документація. Наскільки мені відомо, у них, напевно, немає відповідної документації з дозволу проведення важкої техніки. Коли рухалася важка техніка, працівники стояли навчального закладу на другому поверсі, то сходова клітка рухалася, мала вібрацію від руху важкої техніки, а перила, та як струнка, ну, так, дребіжчали, як, як, як струнка.
Наразі студенти та абітурієнти займаються у лівій непошкодженій частині будівлі. Всі дозвільні документи на це є. Та й Міністерство науки та освіти погодилося дозволити навчання у коледжі, каже його керівник Роман Гарат.
Навчальний заклад працював, працює і буде працювати. Ми дев'ятнадцятого червня повернулися у приміщення нашого навчального закладу. Відповідно до рішення державного підприємства Карпатського експортно-технічного центру було зроблено технічне обслуговування, а також дослідження приміщення, яке не піддалося руйнації. І за рішенням експертної комісії ми маємо право використовувати навчальний заклад в осях два три. Подальша доля зруйнованої частини, вона зараз проходить експертну оцінку іншим інститутом з метою визначення причин обвалу та розробки проєктно-кошторисної документації до її відновлення.
Роман Гарат каже, що вже звертався у всі інстанції, однак танки як їздили подвір'ям, так і продовжують це робити. Директор просить владу якось вплинути на ситуацію.
Я не вірю, не може бути, що на таку велику Коломию не можна винайти іншу дорогу для руху важкої техніки. В крайньому випадку вона не повинна йти не своїм ходом, а на відповідних трейлерах.
Наразі у коледжі йде вступна кампанія. З першого вересня тут розпочнеться навчання. Головне, щоб аварійних моментів більше не виникало, кажуть в адміністрації закладу. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.